Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, ми сьогодні спимо, як ті тхори. Вчора намотали кілометражу, прийшли до хати і просто повирубувались. Реально просто повирубувались. Вже ніхто ні їсти не хотів, ні нічого. Ноги гудять, як не знати що. Сьогодні то взагалі Віталій вчора мене водив навіть не тим маршрутом, як я ходжу. Взагалі в другу сторону пішли, ну але зато намотали кілометраж. Сьогодні вже годинник на руці з самого ранку, хіба встала, зразу годинник вділа. Знову мотає кілометражі. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако, ми сьогодні цілий день вдома, прати є, напевне, на 5 або на 6 прань. Правда, Віталій?
Угу.
Вчора кажу до Віталіка, купи порошок.
Дуже багато є прання.
Господи, пішов за тим порошком, визвоню, який то брати, який є. Той є, той є, той є. Я кажу, Віталік, візьми просто універсальний і все. Я вже навіть не говорила, щоб плин брав до посуди. Я вже взагалі нічого не говорю, просто візьми порошок. Але зато горошки для запаху то знав, який брати. Зразу чую, голубі, дайте ще ароматизатор, то взяв. І все, накупив порошка вчора, я вже вчора не прала ні нічого, думаю, завтра буде день, завтра що буду робити. Так що сьогодні вдома, сьогодні перемо, сьогодні їсти готуємо, одним словом, сьогодні вдома релаксуємо, кавалерочка. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Хто не хоче вставати, я вам скажу зразу, то сі не прийде, ніц не зробить, так що будіться полегеньку, пийте кавусю, ну і беріться до роботи. І таке.
Світло лє, спи, кохання, ти моє, сон до тебе йде.
Ти знайшла місце, так?
Та знайшла, ти знаєш, бо то якось нелогічно тримати, курва, парфуми в міщетку. Ні, знайшла. Отут вони мені будуть стояти.
Угу.
Приїхали нові, я все подивила. І далі їх тикаю туди, думаю, ні. О, ні. Як це?
Угу.
Мій рай. Це є мій рай.
Угу.
Нижня поличка тут таке. Ну, та де тут міщетку? Тако тут, во, десь ідеш, напшикалася, пішла, пахнеш, а ти ж си виспав?
Та ясно. Так.
Кавалерка пише, ну ні в року Віталік спить. Бо я записала відео, як ти спиш. Я, кавалерка, вже випрала постіль. Ти знаєш, Віталік, я не знаю, що то я за передачу поставила. Воно так довго прало.
Я вже се і наїла, і ходжу по хаті, вже, ну, в хаті ідеальна чистота, то є правда, знаєш. І я вже думаю, ну що мені робити, чого ся чепити? Вже чепилася дивана, знаєш, на кухні, вже все там поприбирала знизу, знову нахарила два кульки, вже в магазині була, а ти далі спиш. А я думаю, добре, ти казав, коли прийде той день, що ти будеш спати цілий день. Спи, дитинко, нині цілий день. А я зараз кинула чорне прати, знаєш. Зараз чорне випереться. І чого він так осипається, я взагалі в шоці. Але він в мене ніколи не ріс. Та й таке, кавалерка, бачиш, я собі зробила місце на свої парфуми. Класно? Та Галинка тільки так мені добре, йду дивитися, що далі робить.
Якщо б ти слабкою стала, я б серце, що розтало, зігрів.
Хто таке грає? Тобі тут добре чути?
Ага. Ти мене страшно.
Та я бачу.
Я в шоці. Ти що?
Включила, думаю, що ти грає, де тут така двіжуха?
Знаєш, прибирання.
Угу.
Що це ще, знаєш, не мала прибирати. Сказати правду.
А що мала?
Не мала прибирати.
А що мала?
Хотіла мені пуптом лежати курва цілий божий день. Ага, Не тут то було.
І що?
Перо, розумієш, перо нині. Я вже не знаю, де ми будемо вішати. Ну, але порядок має бути. Але вже зробила.
Ну, да.
Зарахуй, що зараз тут доб'ю, тобі каву робити.
Та-та.
Тебе каву робити. Ти хочеш Що, що?
Я сам зроблю. Я зроблю.
Ну, роби. Я тут поки поприбираю, пилосос.
Угу. То скрути може, то то.
Так.